Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine. І в цьому відео я хочу розповісти про нашу доробку для касових операцій та друкованих форм. Ми розглянемо, як друкувати прибутковий та видатковий касові ордера, а також касову книгу. Заходимо в нашу базу і для початку ми налаштуємо журнал для готівки. Заходимо в модуль бухоблік, налаштування, журнали. Якщо у вас вже є журнал готівка, переглянемо налаштування по ньому. Якщо немає, можемо створити новий журнал. Давайте натиснемо новий, назвемо журнал каса, касові операції, готівка, ви можете називати як вам зручно. Тип журналу обираємо готівка. У нас є готівка, але він у мене вже використовується для іншого журналу, і для цього, наприклад, я хочу інший рахунок. В сусідній вкладці відкриваємо модуль бухоблік, налаштування, план рахунків, знаходимо триста перший готівка, і я його продублюю через дії дублювати і переназву, наприклад, каса. Якщо ми подивимося по налаштуванню, у нас цей рахунок має мати тип банк і каса. Повертаємося назад до нашого журналу і бачимо, що в нас уже створився субрахунок каса. Його ми і обираємо. Тимчасовий рахунок ми залишаємо так, як є. Рахунок доходів і рахунок для браку і витрат система повинна проставити сама, коли ми зберігаємо налаштування цього журналу. Вони в нас також типові, тобто ці три рахунки, тимчасовий рахунок, рахунок доходів і рахунок для браку і втрат, ми не змінюємо. Залишаємо ті рахунки, які проставляє система, тому що це технічні рахунки. Короткий код у нас уже каса три. Ви можете його змінювати, цей короткий код, і ставити такий, як вам потрібен. У нас тут є кнопочка обкладинка касової книги, ми до неї повернемося пізніше, вже після того, як ми роздрукуємо всі сторінки нашої касової книги. Отже, ми налаштували журнал, тепер давайте зайдемо на головну панель приладів бухобліку. Бачимо, що в нас з'явився журнал каса, і ми натискаємо, наприклад, три крапочки операції для того, аби створити нові операції. Фактично, це як банківська виписка, тільки ми створюємо виписку руками конкретно операції по касі. Натискаємо новий, обираємо дату, наприклад, тридцять першого серпня я буду вносити баланс, внесення балансу, сума в мене буде з плюсом сто тисяч гривень, і я узгоджую одразу цю операцію, наприклад, з рахунком сорок чотири один. Повертаємося назад в операції по касі, натискаємо новий і робимо ще одну операцію, вже, наприклад, це буде в вересні, нехай це буде п'яте вересня, оплата за офіс. Якщо ми платимо готівкою, робимо операцію по касі, партнера не обов'язково нам вказувати, можемо вказувати, можемо ні. І пишемо суму вже з мінусом, оскільки це витрата. Наприклад, десять тисяч гривень. Я буду одразу узгоджувати на дев'яносто другий рахунок, оренда офісу. Повертаємося в список операцій і заберемо рядок виписки, щоб побачити всі. І створимо ще декілька операцій, теж у вересні, наприклад. Нехай це будуть купівля канцтоварів, і сума буде, наприклад, на тисячу гривень ми щось накупили, і також ми це узгодимо на дев'яносто другий рахунок, тому що це адмінвитрати, підтвердимо. Ну і давайте ще якийсь прихід зробимо вже в жовтні. Наприклад, отримання коштів за надання послуг. Можемо вказати партнера вже, клієнта, і, наприклад, це буде п'ять тисяч гривень. І ми можемо узгоджувати тут із рахунком від клієнта, оскільки система нам дозволяє узгоджувати виписку по касі аналогічно як по банку із документами, які в нас є в системі, або це може бути просто відкритий баланс. Отже, в нас, якщо ми зайдемо ще раз зараз в операції по касі, у нас є чотири операції за серпень, вересень і жовтень. І ми, наприклад, хочемо за всі ці періоди, по кожному дню окремо це може бути, це може бути раз в тиждень чи раз в місяць. Це залежить від того, як часто ви хочете друкувати касові ордера. Що ми тут робимо? Нам необхідно для друку касових ордерів, ми можемо в цьому списку згрупувати, наприклад, за місяцем наші операції. Друкувати їх окремо, можна друкувати всі одразу. Якщо ми розгорнемо всі, наприклад, ми згрупували наші операції за жовтень, позначаємо цей рядочок, натискаємо друк, і в нас тут є касовий ордер. Друкуємо касовий ордер, дивимося на друковану форму. Оскільки в цей період у нас був прихід, відповідно, це прибутковий касовий ордер. За серпень це також буде прибутковий, а за вересень це будуть уже тут видаткові касові ордера. Давайте ми одразу все роздрукуємо, натиснемо друк, касовий ордер, відкриваємо документ і бачимо, що у нас тут уже три сторінки: прибутковий касовий ордер, внесення балансу. Далі в нас іде видатковий касовий ордер, це купівля канцтоварів, проводка, дев'яносто другий рахунок, кореспондуючий рахунок відображається, сума прописом. І ще один видатковий касовий ордер, оплата за офіс, також проводка на субрахунок і сума у нас вказується. Тобто ці документи ви вже можете друкувати, підписувати, підшивати. Далі нам необхідно роздрукувати касову книгу, але для того, щоб ми могли роздрукувати касову книгу, для початку нам необхідно створити виписки. І беріть собі за звичку, якщо ми працюємо з касою, створювати виписки по касі, тому що без них саму касову книгу ми не роздрукуємо. Як ми це робимо? Ми можемо в списку наших операцій перейти в перегляд там, де ми узгоджуємо виписку по касі, забрати рядок виписки банку, щоб у нас тут зліва відображалися всі наші операції. І ми рухаємося знизу вгору. У нас є перша операція за серпень, відповідно, ми наводимо на останній рядок конкретного періоду, наприклад, в кінці дня, якщо у вас багато операцій за день, і натискаємо «Виписка» для того, аби сформувати цей документ. У нас буде референс вказуватись, ви його можете змінити. Початковий баланс нульовий, кінцевий у нас сто тисяч, тому що ми сто тисяч вносили. Можемо додавати сюди прикріплені якісь документи і натискаємо «Зберегти». У нас створилася Виписка за цей день. Якщо у нас, наприклад, операцій буде декілька за один день, але ми хочемо об'єднати їх в одну виписку, тобто ми будемо їх пропускати і будемо виписку створювати на найвищому рядку зі списку виписок за цей день. У мене вони тут одна виписка за день, тому, в принципі, я на кожен день і буду робити таку виписку. За п'яте вересня, двадцять шосте вересня і за сімнадцяте десяте остання у мене виписка. Тепер повертаємося на загальну панель приладів бухобліку, натискаємо три крапочки на журналі, і в нас тут є касові апарати. Трошки некоректний переклад, мало би бути виписки, але нехай. У нас тут є список наших виписок, які ми постворювали на кожен день окремо, і вже звідси ми можемо друкувати касову книгу. Можемо позначати конкретний рядок виписки, можемо позначати одразу всі і натискаємо «Касова книга». Ми бачимо, що у нас сюди підтягуються всі виписки, які ми хочемо включити в цю касову книгу, і ми вказуємо номер попередньої сторінки. Тобто ви друкуєте періодично касову книгу, і ви знаєте, який у вас номер останньої сторінки роздрукований. Відповідно, сюди ви вказуєте ось цей останній номер цієї попередньої сторінки, щоб у нас касова книга друкувалася з наступного номеру сторінки. У мене буде нульовий, тому що я перший раз це роблю, відповідно, я залишаю нуль. І натискаємо друк. У нас формується файл в пі ді еф форматі, ми натискаємо на цей файл для того, аби зберегти його до себе на комп'ютер, і відкриваємо його. Бачимо, що у нас друкується сторінка один, і по черзі з тридцять першого серпня, коли ми вносили залишки, потім ще одна операція в нас була п'ятого вересня, двадцять шостого і сімнадцятого жовтня. Друкуєте цю касову книгу, підписується касир, підписується бухгалтер, зшиваємо. Далі ми повертаємося на загальну панель приладів бухобліку, заходимо в налаштування журналу, який ми створювали по касі. І тут ми бачимо, у нас вже чотири сторінки з'явилися, тому що ми чотири сторінки роздрукували касової книги, і можемо натиснути обкладинка касової книги. Якщо ми не хочемо, щоб у нас на обкладинці друкувалася цифра, скільки саме сторінок, тому що ми ще, наприклад, не знаємо, можемо не вказувати, або залишаємо чотири, якщо ми, наприклад, друкуємо обкладинку касової книги вже в кінці періоду, коли ми підшиваємо її. Натискаємо обкладинка касової книги. Ось тут у нас вказується ще раз, скільки всього сторінок і дата, коли ми роздруковуємо обкладинку касової книги. Відкриваємо обкладинку і бачимо, що у нас друкується обкладинка касової книги нашої компанії згідно додатку п'ятого типової форми, касова книга, на який рік, скільки сторінок пронумеровано та прошнуровано і дата. Таким чином, ви можете в Odoo вести касові операції та за допомогою нашого модуля по локалізації мати друковані форми прибуткового та видаткового касових ордерів, а також касової книги. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.